Пане Юрій, а ну давай по Мілану. Хто найбільше матчів? П'ятірка топ-5 з Мілану, хто зіграв найбільше матчів?
Мальдіні,
Перший.
Барезі, Костакурта,
Другий. Третій.
Рівера,
Четвертий.
Амброзіні,
Шостий.
Ох, дуже близько.
<laughs>
Дуже близько. <laughs>
Ґаттузо.
Сьомий. <laughs>
Ого. Давай підказки.
Ну, це вже п'яту не вгадати, коли так всі точні.
Ну, людина Мілан. По-перше, що весело, що в Мілана, що в Ювентуса, топ-25 за кількістю матчів, жоден з них не є активним гравцем. Всі давно закінчили.
Ну там все, да, все діди.
Ось ця людина закінчила дуже давно, грала в 80-ті, 90-ті. Ну, асоціюється з Міланом як один з... Він, до речі, досить близька для України людина.
І, та все.
А, Тассотті.
<laughs> Та суті.
Є.